Тринадцятьох депутатів, які активно відстоюють думку Мукачівської громади та виступають за скасування золотого водного тарифу, виставили на, так би мовити, дошку ганьби. На узбіччі мікрорайону Паланок дорогою в Ключарки уже близько тижня встановлений білборд з надписом «Депутати, які проти ремонту доріг у Паланку». На думку мукачівців, це чергова маніпуляція клану Балог.
Дуже хороший білборд. Тепер мукачівці знають, хто з ними і хто за них. Антиреклама повернулася дупою до тих, хто її породив. Думав, такі методи чорного піару вже відійшли в минуле, як і бандитські дев'яності. Хоча герої тих часів залишилися, видно, і звичні їм методи теж. Таке враження, що наш мер не лише школу, а й дитячий садок екстерном закінчив. Напевно, не награвся в дитинстві. Ганьба меру за такі його дії чи дії його підлеглих. Поліція має розібратися і винних власників цих стендів наказати. Це уже повний ідіотизм і політичне переслідування незгодних з ідіотськими рішеннями мера. Якби виставити всі досягнення і приватизації діючої влади, то бігбордів до Львову не вистачило би. На яку реакцію вони очікували, незрозуміло, але вийшло з точністю навпаки. Мукачівці не дурні і все прекрасно розуміють і бачать їхні ігри. Так що гроші на вітер і гол у свої же ворота можуть напитися боржомі.
Повірити у такий бруд, що вилили на групу депутатів, які дійсно вболівають за місто, за словами мукачівця, адміністратора групи «Мукачево СОС» Володимира Горишняка, не зможе жодна адекватна людина. На його думку, влада Мукачева вдалася до ганебного вчинку та перекрутила факти. Проте для мера міста Андрія Балоги такі дії стали уже фішкою, так як і порушення українського законодавства. На білборді відсутні рекламні реквізити, що прямо суперечать закону.
Білборд зворотньої дії, тобто хотіли, ну, облити брудом, грубо кажучи, а вийшло навпаки. Тепер люди е, собі, значить, зберігають на гаджети ці фотографії е, того постеру як шпаргалку для майбутніх виборів, за кого треба голосувати. Бо, в принципі, на сьогодні е, викристалізовується дійсно м, е, якийсь костяк е, депутатського корпусу, які реально відстоюють інтереси народу. Людей ця історія не прийняла. Вона, реклама не спрацювала так, як замишлялося. Знайдіть мені хоча б одну там людину, яка би сказала: да, дивись, оце якісь негідники. Ну, такого ж немає. Ну, давайте будемо відверті. Мені взагалі здається, що е, політтехнологи чи, ну, в лапках, бо це нормальний політтехнолог так ніколи не вчинить. Ті, хто от такі речі взагалі робить, е, вони мають просто-напросто хоча б в першу чергу поважати самих мукачівців.
На думку депутатів, яких і зобразили на білборді, мукачівський міський голова Андрій Балога займається чорним піаром та відверто маніпулює думкою громади.
Нарешті в нашій громаді свідомих громадян набагато більше.
які розуміють, про що йдеться і чому саме цей борт з'явився. Це однозначно не ініціатива громади. Ви ж розумієте, звідки вітер дує. І я хочу подякувати тільки за таку піар-компанію. Навіть якщо б ми спланували, то ми б її такої не зробили. Це відкрило очі людям.
Саме ці тринадцять депутатів, яким влаштували чорний піар, насправді не блокують ремонти, а заважають меру та його свиті наповнювати свої кишені із місцевого бюджету, запевняє обранець міськради Роман Бігунець. Мова йде про блокування вісімнадцятьма депутатами питань порядку денного сесії міськради, про які вони дізнаються уже безпосередньо на сесійному засіданні та навіть не мають уявлення, за що повинні віддати свій голос.
Ну, мені особисто було смішно побачити такий білборд, е, тому що, як на мене, це говорить про слабкість у тому, щоб знайти спільну мову з депутатами через якусь власну гординю. А ще, якби, ну, взагалі це відверта маніпуляція, тому що ми вже говорили на сесії, е, я давав коментар, я пояснював, що е, така ситуація вийшла через те, що міський голова не хотів, щоб депутати бачили проекти рішень, не ознайомив їх, не роздав. Я про це особисто на сесії наголошував, що ми взагалі не знаємо, за що ми голосуємо. Тобто вноситься програма, якась, що в цій програмі, такого ні в одній фактично раді України немає, що депутати, йдучи на сесію, не мають взагалі проєктів рішень.
Що такі закамуфльовані, спрятані питання однозначно мають підводні камні. Тут треба розбиратися. І тому, як ви бачите, велика кількість депутатів не готові діяти в такому неправовому полі.
Нагадаємо, сесію Мукачівської міської ради Андрій Балога відкрив ще двадцять восьмого лютого двадцять третього року. Проте, на думку міських обранців, через власні маніпуляції та намагання їх приймати вигідні для нього та поплічників рішення, був змушений неодноразово оголошувати перерву. Таким чином, засідання досі не закрите. Разом з цим вісімнадцять депутатів від п'яти фракцій «За майбутнє К М К С», «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Рідне Закарпаття» майже місяць тому зовсім відмовились відвідувати засідання та висунули низку вимог.
Скасувати драконівський тариф на воду, розпустити ручний виконком мера, який приймає вигідні для нього рішення, виконати рішення сесії Мукачівської міської ради, яка відбулася двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у приміщенні Мукачівської районної ради, припинити багаторічну монархію в Мукачеві, де відомі особи позиціонують себе як власники міста та працюють виключно у своїх корисливих інтересах.
Проте ці вимоги і досі не виконані Андрієм Балогою, на відміну від маніпуляцій, які тривають і далі. Сьогодні, за інформацією, оприлюдненою на сайті міськради, мало відбутися продовження сесійного засідання, на яке вісімнадцять депутатів через зрозумілі причини навіть не планували з'являтися. Проте неочікувано мер міста вирішив перенести його на шосте червня.